Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Кожен із нас чув різдвяну історію, можливо, вже тисячі разів. Але чи вірите ви їй? Чи прийняли ви цю історію як реальність і істину? Чи, може, ви помістили її в розряд різдвяних казок разом з ельфами і чарівними мішечками з подарунками? Справжня різдвяна історія розповідає про звичайну молоду й недосвідчену дівчину Бог помістив себе в її утробу, щоб одного разу і ви, і я змогли знайти його присутність у нашому житті Бог, Отець. Творець Всесвіту, джерело всього чудового, вибрав вас і мене як інструмент, через який наше покоління зможе отримати цей найбільший дар. Це наше диво бути покликаними являти Ісуса Світу, в якому ми живемо. Світ зможе пережити радість Його народження тільки в тій мірі, в якій я чи ви цю радість являємо. Світ зможе пережити мир і спокій його приходу лише настільки, наскільки я або ви виявлятимемо його мир і спокій. Світ може пізнати надію Різдва, лише коли я або ви будемо реагувати на біль і розчарування, як віруючи, що мають надію. Світ зможе побачити світло, що прийшло в цей світ, коли я або ви дозволимо своєму життю. Стати сяючим променем для людства. Різдво не лише про Марію або Йосипа, або Єлизавету і Захарію, або про Волхвів, Різдво про тебе воно про те, щоб у будь-який момент часу зробити себе доступним для прояву присутності й любові нашого Спасителя. Ти є тим даром, що Бог вибрав дати світові сьогодні. Твоє покоління відчайдушно потребує слави Спасителя. Без тебе люди можуть так і не дізнатися його імені або мети Його приходу, і лише від тебе залежить, чи дозволиш ти Богові використовувати тебе, чи вирішиш ти бути яслами, в яких світ може знайти Спасителя? Радіймо в наш світ прийшов Ісус, народившись всередині кожного віруючого. Бог шукає тих, в кому є достатньо відваги і радості, щоб вміщати і приймати чудо Різдва не один день на рік, а щодня в будь-який час. Бог шукає тих, хто буде відданий йому і не відступить через невдачі, прикрості, біль і нерозуміння йому конче потрібні вірні серця, яких не похитнуть навіть власні гріхи і боже покарання за них. Подивімося на Давида. Мужа за серцем Божим. Він був саме таким, недосконалим, але таким, що завжди спішив у Божу присутність, саме її він боявся втратити найбільше запрошую вас до Біблії, щоб слідкувати далі за життям Давида і його царюванням. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 20-й розділ другої книги Самуїлової. Отож читаємо третій вірш. І прийшов Давид до свого дому в Єрусалим, і взяв цар десять жінок, наложниць, яких настановив був пильнувати дім, та й віддав їх додому сторожі. І він їх годував. Але до них не приходив, і були вони ув'язнені аж до дня своєї смерти у дівство за життя чоловіка. До цих жінок, як ви пам'ятаєте, входив Авесалом. Четвертий вірш. І сказав цар до Амаси: Склич мені Юдеян у три дні, а ти стань отут. Амаса був воєначальником в Авесалома. Як видно з 25-го вірша, 17-го розділу другої книги Самоїлової. Та з 17-го вірша другого розділу першої книги хронік Амасе був сином Авігаїл, сестри Давида. Таким чином, він був двоюрідним братом Авесолома. Після поразки заколотників під командуванням Амаси і після смерті Авесолома Давид призначив Амасу начальником свого війська замість Йоанова. Читаємо п'ятий та сьомий вірші. І пішов Амаса, щоб скликати Юду, та спізнився від означеного часу, про який він умовився, і сказав Давид до Авішая: тепер Шева, син біхрі, зробить нам зло більше від Авесолома. Візьми ти слух свого пана та й поженися за ним, щоб він не знайшов собі твердинних міст і не щез із наших очей. І вийшли за ним Йоавові люди. І киретянин, і пелетянин та всі лицарі, і повиходили вони з Єрусалиму, щоб гнатися за Шевою, сином Біхрі. Як бачимо, Амаса нічого не робить. Тоді заколотників, очолюваних Шевою, починає переслідувати Йоав. Він також убиває Амасу, вважаючи, що той зрадив Давида. Йоав продовжує переслідувати Шеву. Шева ховається в місті Авелі. Військо готове взяти місто штурмом. Але тут у справу втручається одна розумна жінка. Жителі міста вбивають шеву, і заколот подавлено. Цим, однак, біди Давида не закінчуються. Але протягом усього цього часу, важких іспитів, Давид жодного разу не поскаржився. Він знає, що Господь карає його за гріх. Але Давид усе одно любить Бога. Серце підвело Давида, але в Давида була і віра, причому віра непохитна. Таким був Давид, Божа людина, муж за серцем Бога. 21 розділ другої книги Самуїлової відкривається описом голоду, що лютував в Ізраїлі протягом трьох років. Читаємо перший вірш. І був голод за днів Давида три роки, рік за роком, і шукав Давид Господнього лиця, а Господь сказав кров на Саула та на його дім за те, що повбивав він Гівойнітян». Причина голоду досить дивна, але із цього ми повинні винести урок. А далі ми читаємо про те, як гівонітяни помстилися дому Саула. І покликав цар Гівонітян та й сказав їм про це. А Гівонітяни вони не з Ізраїлевих синів а з останку амореянина, а Ізраїлеві сини були присягнули їм. Та Саул шукав, щоб повбивати їх через свою горливість для синів Ізраїля та Юди. І сказав Давид до Івонітян, Що я зроблю вам і чим надолужу, щоб ви поблагословили Господню спадщину? І сказали йому Івонітяни: Не треба нам ані срібла, ані золота від Саула та від дому його, і не треба нам забивати чоловіка в Ізраїлі. А він сказав Що ви скажете, зроблю вам. І сказали вони до царя Чоловік той, що вигубив нас. І що замишляв на нас, щоб нас винищити, щоб ми не стали в усій Ізраїлевій границі. Нехай буде нам дано семеро з синів його, і ми повішаємо їх для Господа в Гіваті, Саула, Господнього вибранця. А цар сказав: Я дам. Та змилосердився цар над Мифівашетом, сином Йонатана, Саулового сина, через Господню присягу, що була поміж ними, між Давидом та між Йонатаном, Сауловим сином. Чудові вірші. Щоб зрозуміти їх зміст, ми повинні згадати, що відбувалося в часи, коли гівонітяни обдурили Ісуса на вина, і він склав з ними умову, хоча Бог наказав Ізраїлю не укладати ні з ким умов. В ті часи, які дехто сьогодні вважає нецивілізованими, укладена умова вважалася священною і беззаперечно виконувалася. Умови укладалися для того, щоб сторони виконували свої зобов'язання. Сьогодні просто смішно дивитися, як представники різних держав збираються за стіл переговорів, щоб укласти умову. Хто буде виконувати її? Будь-яка людина має право скептично відноситися до того, як держави намагаються співробітничати одна з одною. Але коли народ підкоряється Богові. То обіцянки народу повинні беззаперечно виконуватися. Ісус, новин, уклав умову з Гівонітянами, але Саул порушив цю умову. Зараз Давид намагається виправити помилку Саула, і йому це вдається. Цікавою є інша сторона цього епізоду. Бог не забув, що Саул, який уособлював Ізраїль, порушив умову з Гівонітянами. В результаті ізраїльтянам доведеться за це відповідати. Тому що вони народ божий. Карою за цей гріх був голод протягом трьох років. Дозвольте винести звідси урок і застосувати його до нашого часу. Сьогодні ні про який народ не можна сказати, що він християнський або що він кориться Богові, але Бог карає народи, Він змушує їх відповідати за свої гріхи. Бог покарав Єгипет, Бог покарав Вавилон, Бог покарав Асірію, Грецію і Рим, Бог покарає і Америку. Я впевнений, що зараз цей народ знаходиться в процесі розпаду, Бог судить його, і цьому є кілька свідчень. З часів Другої світової війни американці намагаються бути миролюбним народом, але живуть у гріхах. Більше того, вони так і не перестали воювати. Після Другої світової війни не було і дня, щоб американські війська де-небудь не воювали. Якщо не в Кореї, то у В'єтнамі, якщо не у В'єтнамі, то в Європі або в якомусь іншому місці. Ми сьогодні так багато говоримо про мир, як не говорили ніколи. А миру немає. У 21-му вірші 57-го розділу книги Пророка Ісаїї написано для безбожних спокою немає, говорить Господь. Іншим свідченням цього розпаду є той факт, що сьогодні немає великих видатних державних діячів. Багато діячів впевнені, що вони дуже розумні. Так думають представники всіх партій, і вони, мабуть, думають, що можуть вирішити усі світові проблеми, але сумно дивитися на народ, який не має авторитетного великого лідера. А є ще одне свідчення Суду Божого. Пам'ятаєте, що написано у 12-му вірші 3-го розділу книги пророка Ісаї. Там написано Народ мій, дітиська його утискують, а жінки мають гору над ним. Народити мій, твої провідники вчинили блудячим тебе, і дорогу стежок твоїх сплутали. Народ рухається саме в тому напрямку, деякі міста перетворилися в центри порнографії, у них є також безліч усяких культів і сект. Землетруси, я впевнений, теж є покаранням Божим. Звичайно, землетрусові можна дати і наукове пояснення, наприклад, що ми знаходимося над геологічним розломом. Але справжній розлом відбувся в народі, і Бог починає судити його. Люди винні в беззаконні і аморальності, а Бог карає їх за це. Отож, у 21 розділі другої книги Самуїлової ми ще раз переконуємося в тому, що Бог судить народи. З подальшого тексту ми довідаємося про війну з филистимлянами, з якими Давид постійно воює, читаємо вірші з 15 по 17. І була ще війна филистимлян з Ізраїлем. І зійшов Давид, та з ним слуги його, і воювали з филистимлянами. І змучився Давид. І був Іжбі в Нові, що з нащадків Рафи. А вага його списа три сотні шеклів міді, і оперезаний він був новою зброєю. І він сказав, щоб забити Давида. Та поміг йому Авішай, син Цируїн, і він ударив филистимлянина та й забив його. Тоді Давидові люди присягли йому, говорячи: Ти не вийдеш уже з нами на війну і не погасиш Ізраїлового світильника. Давид, велика людина. І воїни ізраїльтяни знають, що його ніхто не замінить. Але Давид старіє. Він йде в бій, однак у нього немає більше сил, як було раніше. Його легко перемогти в двобої, а Давид до такого не звик. Начальники ізраїльські бачать, що Давид став занадто старий, щоб брати участь у битві, і говорять йому про це. Вони переконують його, що в домі він потрібніший, ніж на полі бою. Починається бій. І Бог дарує перемогу Ізраїлю. Читаємо 22-й вірш. Четверо тих були народжені тому рафів в гаті, і попадали вони від руки Давида та від руки його слуг. Рід рафи в гаті це рід Голіафа. Пам'ятаєте, що коли Давид йшов на бій з Голіафом, він узяв із собою п'ять гладких каменів. Деякі тлумачі стверджують, що Давид зробив так, тому що боявся, що не влучить у Голіафа з першого разу. Звідси робиться висновок, що нібито завжди необхідно мати резерв. Однак справа тут не в тому, що у Голіафа було четверо синів, і усі вони служили в армії Філистимлян. І Давид знав, що після того, як він уб'є Голіафа, сини цього велетня можуть вийти битися з ним, ось для чого йому потрібні були ще чотири камені. Тоді сини Голіафа не вийшли для єдиноборства, але вони все одно хотіли помститися Давиду. Якби зараз Авішай не прийшов на допомогу в останньому бою Давида з филистимлянами, то один із синів Голіафа Іжбі помстився б Давиду. Коли Давид ще юнаком боровся з Оліафом, він був готовий гідно зустріти і чотирьох його синів. Давид дуже вміло користувався пращею. Цілком можливо, що він тренувався щодня протягом кількох годин. Так завершується військова кар'єра Давида. І ми бачимо, що Бог чудовим чином звільнив Давида від усіх його ворогів. А тепер, вже у 22-му розділі ми прочитаємо пісню вдячності, яку Давид співав Богові, який визволив його від усіх ворогів. Ця пісня записана також у 17-му псалмі. Я читаю перший вірш 22-го розділу другої книги Самуїлової. І промовив Давид до Господа слова оцієї пісні того дня, як Господь урятував був його з руки всіх його ворогів та з долоні Саулової. Давид склав цю пісню наприкінці свого життя. Згадуючи своє минуле, Давид бачить, як рука Бога вела його до старості. Мені здається, що в цей самий час Давид склав і свій 22-й псалом, адже саме зараз він може сказати: Господь. То мій пастир, тому в недостатку не буду. У шостому вірші першого розділу послання до Филип'ян апостол Павло писав Я певен того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Друзі мої, якщо Бог вів вас до сьогоднішнього дня, як можна думати, що тепер Він вас залишить? Ось чому любов і турбота Бога, які Давид відчував у минулому, дають йому впевненість у майбутньому. Читаємо другий та третій вірші. Та й сказав Господь моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він мій. Мій Бог, моя скеля, сховаюся в ній. Він щит мій і ріг, він спасіння мого, він башта моя та моє пристановище, Спасителю мій. Ти врятуєш мене від насилля. Господь моя скеля. На скелі можна відпочивати, тобто залишатися в безпеці. Христос, скеля нашого спасіння, Його підвалина, і ми спочиваємо на ньому. Далі Давид співає: Твердиня моя, і для мене Спаситель він мій. Твердиня служить для того, щоб захищати життя людей. Господь визволить нас у часи спокуси. Мій Бог, моя скеля, Господь не тільки скеля, Він Бог моєї скелі, тобто моєї віри, Він об'єкт моєї віри. Сховаюся в ній, він щит мій. Бог захищає мене від ворогів. Господь, ріг спасіння мого, тобто Той, хто дає сили, щоб я одержав спасіння. Бог, башта моя. З його висоти я дивлюся на навколишню землю. Він, моє пристановище, Спасителю мій. Тобто той, хто спасає мене від біди. Сьогодні серед наших письменників немає геніїв, що володіють здатністю передбачати майбутнє. В час науки і техніки ми звикли покладатися насамперед на комп'ютери. Ми знаємо багато формул, але не можемо зробити нічого оригінального, яким нудним є життя, в якому немає місця Богові. А Давид, навпаки, визнає Бога і знаходить його в усіх проявах свого життя. І тому його поетична подяка це шедевр літератури. 36-й вірш. «І дав ти мені щит спасіння свого, і чинить великим мене твоя поміч. Давид був суворою, твердою і запальною людиною, але Бог милостивий, і тому любов Давида до Бога, спілкування з ним зробили самого Давида теж милостивим і спокійним. Чинить великим мене твоя поміч. І ми з вами повинні більше спілкуватися з Богом, який нам сьогодні вкрай необхідний. Чудовий псалом. Усі псалми Давида прекрасні вони відкривають серце, відкривають розум, відкривають життя, вони дають можливість жити, друзі мої. Ми так багато чуємо про те, що люди хочуть жити. Сьогодні ми звикли жити дуже комфортабельним життям. Сьогодні в заможних родинах є багато такого, про що ми у свій час і не чули. Однак багато дітей з таких благополучних заможних родин йдуть на вулицю, щоб стати бурлаками. Вони стверджують, що хочуть жити. Друзі мої, комфорт не дасть вам жити, але і втеча від комфорту з усіма його предметами розкоші і зручностями теж не дасть вам можливості жити. О справжньому ми починаємо жити тільки тоді, коли вступаємо в правильні відносини з Богом. 22 розділ Другої книги Самоїлової великий псалом, що Давид склав, згадуючи усе своє життя. І коли, розбираючи книгу псалмів, ми будемо читати 22-й псалом, то ви побачите, що написав його не який-небудь недосвідчений юнак. Його написав не університетський студент. Який ще не зрозумів, що таке життя, його написав і не діяч середнього віку, що мріє добратися до вершин у бізнесі або в політиці. Його написала не людина, що хотіла прославитися. 22-й псалом написав старий цар, що згадує своє життя, і бачить у ньому руку Божу. Давид у своєму житті випробував усе, що тільки може запропонувати цей світ. І висновок, до якого він прийшов, був такий: Господь то мій пастир. Це прекрасна пісня хвали, це не тільки великий літературний твір, вона відкриває нові обрії, і ми бачимо щось більш прекрасне, ніж схід сонця або місяця. Цей чудесний гімн оспівує відносини між людиною і всемогутнім Богом. І знаходиться він у писанні перед початком 23-го розділу Другої книги Самуїлової, де ми почуємо останні слова Давида і прочитаємо про його хоробрих воїнів. У першому та другому віршах 23-го розділу написано: А оце останні Давидові слова, слово Давида, сина Єсеєвого і слово мужа високопоставленого, помазаного Богом Якововим. І солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорить в мені, і слово Його на моїм язику. Давид син Єсея. Єсей був селянином у Віфлеємі, і Давид цього ніколи не соромився. Бог високо поставив Давида на рівні з великими людьми цього світу. Давид став помазаником Бога Яковового, той самий Бог. Який взяв хитрого Якова і зробив з нього Ізраїля, звернув свою увагу на Давида і посадив його на Ізраїльський престол. Це той самий Бог, який дав спасіння і нам. Він милостивий і люблячий Бог, він наш дивовижний Бог. Коли Давид писав свої псалми, на нього сходив Дух Божий. У 20 і 21 віршах першого розділу свого другого послання апостол Петро говорить, що саме так виникли Писання, бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі проваджені Духом Святим. Давид не тільки цар, але й співак Ізраїля. Він був справжнім музикантом. Він сам писав музику, виконував музичні твори. Він любив слухати музику. Я теж, як і Давид, дуже люблю музику, хоча не вмію грати на жодному інструменті. Але я люблю гарну музику. Мені не подобається те, що називають рок музикою. Я музикою її не вважаю, і дуже шкода, що така музика намагається проникати в церкву. А гарна музика. Музика, яка піднімає зачаровує душу, завжди привносила красу і радість у поклоніння Богові. Ось на цій музичній ноті ми і закінчимо наше сьогоднішнє вивчення. Усього вам найкращого. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.